Всім доброго дня, підписники та гості каналу. І так, сьогодні 14 грудня. Сонечко світить. Мороз рано був десь до 6. Де вчора сніжок пройшов ввечері, це вчора тут я забирав, а тут остання загоночка, ось три круги ще з половиною. Отакий вона має стан на сьогодні. По цю сторону був Керберос, і це ще тут он чуть-чуть видно ще, можна сказати, круг Керберосу, далі йде Мерімба. Ну, і це ще в мене був в цьому році феномен. Найхуже оце тут показало в мене це Керберос. Можливо, що попередник була пшениця. Отут далі була розторопша, то вже набагато краще йде Керберос, ніж по пшениці. Отакий маємо справи на сьогодні. Надіюсь, буде фінал. То вже Хмельницька область, агрохолдинга поля, всі кукурузі. Така кукурузка. Вся була така, було б добре, а так багато було хужої. Ну що ж, через 100 метрів буде останній розворот. Що ж, вийшов на фінішну пряму. На кілометр та й буде фініш. Ну що ж, фінал 2022. Останні метри жнив 22 року. Горобці тікають зі свого, табун полетів. Все. Фінал. Сонечко ще світить гарненько. На полі зібрали кукурудзу. Якось так. Було цього року три гібриди в мене.
Найкращий по урожайності чуть слабше, але найкращий тим, що в нього була волога 20-22. Це феномен. І в тому році він мене порадував, був за 130. Ну, в цьому році хуже, так як без азоту. Але волога краща. Ну, був Мерімба, чуть кращий урожай, но волога 25. А Керберос щось цього року він мене підвів. Чи то може через те, що він попередник була пшениця. Ну і плюс ось перед цим я йшов ламкий такий. Жатка забивається, полеглий. Отак. Так що другий рік підряд кращий результат маємо з феномена. Отакі висновки по кукурудзі.